Всім доброго дня! Вітаю вас усіх на моєму каналі. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу розповісти про одну чудотворну підкормку. Полуничка її дуже-дуже любить. Вона, виходить, така темно-зеленого кольору. Кущики дуже швидко нарощують свою масу, квітконоси товстенькі получаються. Я після цього, якщо кущик дуже гарний, то і ягодка буде крупна, і вкусна буде. От. Я хочу відійти трохи від хімії. Якщо можна, то спробувати приміняти органіку або народні средства. Ну, подивимося, як воно в мене буде получатися. Якщо я побачу, що щось в мене йде не так, я ж наблюдаю за полуничкою, то тоді, звісно, я якусь хімію і приміню. Но я хочу приміняти її в дуже маленьких количествах. І зараз про таку підкормку я вам розкажу. Це курина підкормка. Як її готувати, я вам зараз розкажу. Беремо сухий куриний послід, висипаємо ось пів відра посліда і доливаємо чистою водою. Потім ми ставимо це відро десь, накриваємо зверху, ставимо десь таке місце тепле, темне, і хай воно там броде. Кожен день я його отак перемішую. Буде пінка. Якщо пінки вже немає, значить, у нас добрива, настой готовий. Потім я беру ось примерно отакий у мене ковшик на літр, неповний ковшик, і виливаю ось сюди у відро. Ну, це вже я зробила. І виходить ось така водичка. І потім ми примерно десь ось так, неповний ковшичок, я підливаю ось так під кущик. У нас пройшлися дощики, земелька волога, і нам не треба її проливати. Мені подобається після дощу підкормити цю полуничку. Ось. І ви через 2-3 дні ви її не впізнаєте. Вона дуже любить таку підкормку. Це сама сильна підкормка, яку я роблю один раз в началі, один раз за сезон, ну, в началі перед цвітінням. Так що Не полінітесь, зробіть таке, і клубничка вас отблагодарить. А далі я ще десь тиждень тому назад робила другу підкормку. Це в мене мобільні ящики, я тут посадила ремонтантну полуницю. Я її зовсім буду без хімії вирощувати. І ось я вам хочу показати, який результат. Там сразу через 2 дня я вже побачила, що полуниця прям стала рости на глазах. Ось дивіться, як виглядає ось ця полуниця і як виглядає в ящиках. До речі, в ящиках я садила пізніше, чим садила ось тут на ткані. Робила я тут подкормку, марганець додавала, йод, борна кислота і нашатирний спирт. Там відео є, можете подивитися. Дивіться, вона така стала, листочок такий мощний став, квітконос ось почав видвігати, такий гарненький. Ось дивіться, ось так от. Ось, дивіться, який кущик. Він поділився вже аж на два рожки. І ось дивіться, які квітконоси. Ну, ось так. Такі народні способи можна приміняти і хімії можна не використовувати. Бачите, ось квітконос, ось квітконос іде, ось який потужний. Так що такі підкормочки, якщо комусь сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Ось мій помощник бігає по клубніки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Наступна підкормка буде по листику. Слідуще відео я вам покажу. Теж буде без хімії, народними средствами. От, дивіться, це сорт, кстати, новий в мене ремонтантний сорт Аня. Кущик невеликий, а дивіться, скільки, що він робить. Скільки викинув мені квіточок. Ну, земелька в мене тут удобрена. І це, звісно, в мене маточні грядочки, то я оце прийдеться мені все зрізати. Ну, один я оставлю, один квітконос. І ось тут теж, дивіться, яка крупна квіточка. Теж один оставлю, щоб подивитися, яка ж буде ягідка, і спробувати на смак її. Ось таке невеличке відео про народні підкормки. Якщо будемо кланятися до клубнички, один раз покланяємось, то вона нам через 3 тижні буде стільки урожаю давати, що будемо збирати його відрами. На цьому поки що все. Бажаю всім гарного дня і всього найкращого. До побачення.